Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Патрульна поліція затримала незаконних видобувачів чорнозему. Полісмени помітили КАМАЗ з ґрунтом, який їхав по вулиці Бежівка в напрямку кільцевої дороги. Пізніше було виявлено ще дві вантажівки.
Перевірили всі документи. По наказу керівництва ми знали, що на території Київської області немає легального видобутку чорнозему. І в ході перевірки ми доправили даний транспортний засіб до Бориспільського райвідділку поліції.
Один з водіїв розповів патрульним, що видобував землю у районі села Іванків для власних цілей.
Переміщати ґрунт, ну, дозволяється, якщо це є приватна ділянка, там з місця на місце власником, але вивозити за межі її це заборонено.
Також буде перевірено місце видобування ґрунту, яке водії поки що точно не вказують. За даним фактом, Бориспільським райвідділом поліції ведеться слідство. Юлія Марценюк, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».